Добрий день! З вами компанія SoftInform, консультант-аналітик Анна. В даному відео розглянемо приклад відображення виробничого процесу в конфігурації BAS «Комплексне управління підприємством 2.5». Маємо вихідні дані. Організація Оліком веде партіонний облік ТМЦ. Закуповує сировину насіння соняшника, з цієї сировини виготовляє соняшникову олію і кінцевим етапом йде розфасування цієї олії по пляшкам і реалізує її. Бачимо документи купівлі. Для прикладу, закуплена сировина, дві партії за різними цінами. Перший документ придбання – насіння соняшника, вид номенклатури товар, не ведеться облік ані по серіям, ані по характеристикам. Закуплено 17 тонн по ціні 20 тисяч гривень без ПДВ за тонну. Другий документ придбання. Закуплене насіння соняшника 10 тонн, але вже по ціні 10 тисяч гривень за тонну. Також в базі наявна схема InterCompany, коли є пов'язані організації і вони одна одній реалізують товари або надають послуги. Наприклад, в документах між організаціями у нас відображений документ «Передача товарів». Але насправді ми передаємо не товар, а реалізуємо послуги. Послуги реалізує компанія «Національна» компанії «Оліком». На вкладці «Товари» у нас зазначено дві послуги – оренда виробничого обладнання і посередницькі послуги. Причому ці послуги відображаються за різними статтями витрат. Оренда виробничого обладнання у нас відображається на статті «Загальновиробничі витрати» і буде розподілятись на виробництво за певним правилом по вартості матеріалів і відображається по статті калькуляції «Постійні загальновиробничі витрати». Посередницькі послуги відображаються за статтею витрат «Витрати на придбання» і відображаються на собівартості товарів, розподіляються пропорційно собівартості номенклатури. Аналітикою виступає документ придбання товарів і послуг.
І аналітикою для даної статті виступає документ придбання товарів і послуг номер 1, тобто перший наш документ придбання насіння соняшника, де ціна за тонну зазначена 20 тисяч кілограм. Хочу зазначити, що цей документ робить проведення по обом організаціям. Якщо ми натиснемо на кнопку «Проводок», ми побачимо, що по рахункам і 361, і 631 по організаціям відобразились наші рухи. Для аналізу собівартості партій використовуються такі звіти, як собівартість товарів організації, знаходиться в розділі «Фінансові результати контролінг». Зауважу, що цей звіт можна формувати як в валюті регламентованого обліку, так і в валюті управлінського обліку. Згідно налаштувань, бачимо документи придбання і також документом передачі товарів бачимо відображення додаткових витрат на партію нашої продукції. Можна проаналізувати собівартість іншим звітом «Відомість по партіях товарів підприємства», що також розташований в розділі «Фінансові результати контролінг». Але цей звіт можемо формувати тільки в валюті управлінського обліку. Також налаштовуємо його, бачимо документ придбання, відображується безпосередньо придбання товару і також документ додаткових витрат. Далі переходимо безпосередньо до виробництва. Хочу зазначити, що відмінною рисою виробничого процесу в конфігурації комплексного управління підприємством 2.5 є те, що немає документа передачі товарів, матеріалів у виробництво. Всі рухи по документам, переміщення у виробничий підрозділ, їх використання і списання витрат на випуск відбуваються в документі «Виробництво без замовлення» і знаходиться в журналі «Документи виробництва всі». Будемо випускати соняшникову олію, і як побічні продукти у нас ще буде присутній шрот і лушпиння. На вкладці «Основне» зазначена організація виробничий підрозділ. Розподіляти витрати між виробами будемо за частками вартості і переходимо на вкладку «Продукція». Для прикладу, у мене буде основним продуктом соняшникова олія, другорядним продуктом буде шрот, і по ньому теж буде розраховуватись собівартість. І як побічний проміжний випуск у мене буде зазначена лузга. Додаю номенклатуру олія соняшникова.
Наприклад, я хочу випустити 6,75 тонн. У мене для цієї олії є специфікація, давайте її розглянемо. Вона носить суто інформативний характер. На першій вкладці «Основне» у мене зазначено два продукти: олія соняшникова, і вона виділена жирним шрифтом, тому що це перший рядок вважається основним продуктом, і другорядним шротом. Я випускаю з певної кількості соняшникового насіння 4,5 тонни олії і 4 шрота. І розподіляю витрати за частками вартості 90% і 10%. Зазначу, що в документ виробництва частки вартості не переносяться, бо фактичні дані можуть відрізнятись від запланованих. На вкладці «Побічний і проміжний виход» я зазначаю лузгу, і її розрахунок буде залежати від кількості, зазначеної в першому рядку на вкладці «Основне». Далі матеріали і роботи. Зазначається сировина. На цю кількість основного продукту у мене йде 10 тонн насіння соняшника. Трудовитрати для прикладу не зазначені, в виробничому процесі створений етап виробництва. Нагадаю, специфікація, щоб бути доступною до вибору, має бути в статусі «Діє». Продовжимо заповнення нашого виробничого документу. Частка вартості, поки ми ще не додали інший продукт, автоматично встановилась 100%. Склад одержувач у нас буде склад сировини, оскільки потім ми з цього складу будемо знову ж таки забирати нашу соняшникову олію для виготовлення іншого продукту. Додаємо другий продукт, це буде шрот, його ми випустимо 6 тонн, або ми вже випустили і відображаємо фактичні дані в нашій базі. І зазначаємо, що частка вартості для олії буде 9, 90%, а для шроту 1. І шрот у нас піде вже на склад готової продукції. Будемо його реалізовувати надалі. Внизу бачимо групу «Побічний і проміжний випуск за фіксованою вартістю». Натискаю на кнопку «Заповнити» і далі «Доповнити за специфікацією». Розрахувалась кількість лузги в залежності від кількості мого основного виробу 2,25 тонни. В чому різниця між відображенням і розрахунком собівартості шрота і лузги? У шрота розрахується собівартість, виходячи з вартості матеріалів основної сировини, і це буде мати окрему собівартість. Для лузги, те, що є побічним і проміжним випуском, ми встановили фіксовану вартість документом «Історія зміни цін», і ця вартість буде вираховуватись, зазначається автоматично в документі виробництва і буде вираховуватись з собівартості продукції. У нас буде продукція основних дві – олія і шрот. За частками вартості вартість лузги розподілиться і вираховується з їх собівартості. Лузга у нас також піде на склад готової продукції. Переходимо до вкладки «Матеріали та роботи». Також за кнопкою «Заповнити», «Доповнити за специфікацією» ми отримаємо планову кількість. Якщо планова кількість співпадає з фактичною, також так її і залишаємо. Автоматично підтягнувся склад, на який ми придбавали нашу сировину, оскільки в номенклатурі насіння соняшника у нас зазначена схема забезпечення. Трудовитрат немає. Проводимо документ. І хочу вам показати складський звіт, що у нас номенклатура цим документом пішла зі складу. Зараз хвилиночку, налаштую його. Я вибрала нашу сировину насіння соняшника, я придбала 17 тонн і документом виробництва без замовлення 15 тонн зі складу пішло. Створю ще один документ виробництва, щоб ми потім сформували звіт по собівартості і побачили, по яким партіям сформувалась наша собівартість. Наступний документ виробництва, я його вже заповнила. Виготовляю трішки менше олії і шроту. Також у мене є побічний проміжний випуск. Заповнила за специфікацією матеріали та роботи і провела документ. І тепер же відомості по товарах на складах. Я бачу, що у мене з другої партії ушли 10 тонн сировини. Також можемо перевірити цим же ж звітом, що наша готова продукція олія соняшникова надійшла на склад.
Олія соняшникова надійшла на склад двома документами виробництва без замовлення 6,75 і 4,5 тонни. Таку саму ситуацію ми побачимо і по шроту. Повернусь в документ виробництва без замовлення, і може виникнути логічне питання, чому, якщо у нас продукція автоматично оприбутковується на склад, якщо ми натиснемо на кнопку «Створити на підставі», є можливість створити документ «Передача випущеної продукції». Ця кнопка використовується в тому випадку, коли ми випускаємо нашу готову продукцію не одразу на склад, а, наприклад, в комору підрозділу. І вважається, що коли у нас випущена продукція в комору, вона в підрозділі залишається. Ну, наприклад, якийсь певний час має там відстоятися або пройти процес валідації. Після того ми проводимо документ, але коли нам потрібно буде продукцію передати вже з виробничого підрозділу на склад, ми створюємо документ «Передача випущеної продукції». Для того, щоб побачити собівартість випущеної продукції і проаналізувати її, необхідно виконати регламентне завдання закриття місяця. Запускаємо його і повернемось, коли воно буде завершено. Завершилось регламентне завдання і звітом «Фактична собівартість продукції», який розташований в розділі «Виробництво, звіти по виробництву», аналізуємо собівартість нашої продукції. Що зручно в цьому звіті, що ми можемо побачити, деталізувати наші витрати до партії надходження, за якою ціною надходив наш товар. І так, в налаштуваннях я зазначила, що продукцію будемо аналізувати олію соняшникову та шрот. Закриємо, сформуємо. І так, для кожної продукції у нас зазначається партія, наш документ виробництва. І згідно статей калькуляції ми бачимо вартість нашої продукції. Насіння соняшника, сировина, бачимо партію придбання з першого документа. У нас пішла вартість 20 тисяч гривень без ПДВ плюс додаткові витрати. І лузга, наш побічний проміжний випуск, який вираховується з собівартості за ціною 1000 гривень. Наступна партія продукції 3, виробництво без замовлення. І вже в насінні соняшника ми бачимо, що частка партії пішла з минулого документу придбання залишок, і оскільки у нас партіонний облік, пішла в витрату наступна партія за ціною 10 тисяч гривень без ПДВ за одну тонну.
Також вираховується вартість лузги. І аналогічні дані ми бачимо по шроту. Наступним етапом ми будемо виготовляти з цієї соняшникової олії розфасовану олію в пляшки. Повертаємось до документів виробництва для фасування олії по пляшкам. Створюємо документ. На вкладці «Основне» зазначаємо ті самі дані, організація, підрозділ олійний цех. На вкладці «Продукція» додаємо нашу номенклатуру. Це буде олія соняшника, розфасована по 1 літру. Хочу зазначити, що нам цікаво, щоб велась собівартість по серіям номенклатури. Для цього в картці номенклатури ми обираємо вид номенклатури «Товар з серіями». Яким чином він налаштований? У мене зазначено, що для цього виду номенклатури використовуються серії саме для цього виду номенклатури. І ідентифікацією партії є дата виробництва і дата придатності. Також для того, щоб велась собівартість по серіях в базі, необхідно налаштувати політику обліку серій, а саме облік собівартості по серіях. Зазначу, що є кілька варіантів налаштування обліку по серіях. Можна управляти залишками, не ведучи собівартість по серіях, можна довідково їх зазначати. В нашому випадку ведеться облік собівартості по кожній серії. І так, зазначили номенклатуру. Кількість пляшок у нас буде 7250. У мене створена специфікація, давайте її розглянемо. Основний продукт 1, він виділений жирним кольором, побічного проміжного випуску, звісно, у мене немає, і зазначені матеріали та роботи. Це буде моя виготовлена безпосередньо олія соняшникова, а також в документах придбання у нас був зазначений документ купівлі, в якому ми придбавали наші пакувальні матеріали. Виробничий процес і мінімальний запуск зазначений.
Склад одержувач у мене вже буде склад готової продукції. Коли я зазначила одержувача, програма просить зазначити серію готового виробу. Спочатку заповнимо матеріали та роботи. Знову ж таки натискаємо на кнопку «Заповнити», «Доповнити за специфікацією». Розрахувалась кількість олії і пакувальні матеріали. За кнопкою «Зазначити серії» зазначаємо серії. У нас дата виробництва 06.10 і, наприклад, термін придатності 3 місяці. 26. Окей. Проводимо документ. І ще виготовимо партію однієї розфасованої олії. Документ я вже заповнила. Олія соняшникова, пляшок кількість 4800, призначена серія, по аналогії заповнені витратні матеріали. І також проводимо відомості по товарам на складах, перевіримо, що ця продукція на склад у нас надійшла в кількісному виразі. Відомість по товарах на складах налаштувала під мою номенклатуру кінцевого виробу, і ми бачимо, що документами виробництва без замовлення оприбуткувалась на склад наша готова продукція. Для коректного формування собівартості готової продукції знову ж таки проведемо регламентне завдання закриття місяця. І повернемось для аналізу собівартості виготовленої продукції. Регламентне завдання завершилось, і для собівартості нашого готового виробу минулого разу ми з вами розглядали звіт «Фактична собівартість продукції», є ще один звіт. В звітах по виробництву аналіз собівартості випущеної продукції по організації. Чим він цікавіший, в цьому звіті надається інформація по собівартості як загального випуску, так і одиниці продукції. І так, оскільки ми в політиці обліку серій зазначили, що ми ведемо облік собівартості по серіях, в нашому звіті під кожну серію розрахована собівартість. Що ми бачимо? Продукція, серія, документ виробництва, який ми цю серію призначили і випустили, наші основні матеріали, а також у нас були загальновиробничі витрати. Це ті витрати по тим послугам, які компанія «Національна» надавала компанії «Оліком». І наступна партія. Номенклатура, серія, І документ виробництва без замовлення. Розрахована кількість витрат на весь випуск і на одиницю продукції. І ми з вами бачимо, оскільки у нас олія соняшникова була випущена з сировини за різними партіями з досить різною ціною, то і готовий виріб, олія розфасована, у нас має відмінності по вартості. Дякую за увагу!